Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд марок Ватикану, показати, що є в моїй колекції. Трохи недавно я вже робив огляд монет, в принципі, кому цікаво, можете пошукати. Ну а сьогодні подивимось на марки. Як бачимо, марок в мене небагато, лише поки що сім марок і один доволі красивий блок. Ну, але майже у всіх них є цікава історія. Ну, давайте почнемо із перших марок. Зараз приблизю трохи камеру. Огляд почнемо із двох ось таких марок Ватикану. Перша марка у мене вісімдесят четвертого року. Ось оце вона. Присвячена п'ятисотій річниці від дня народження литовського святого Казимир Святий. Відбулася ця подія в тисяча чотириста сімдесят четвертому році, як ми бачимо. Ну, марка у мене погашена. Друга марка теж присвячена Литві. Це, здається, шістсот років хрещенню Литви. Перекладається. Номінал, відповідно, п'ятсот п'ятдесят лір і двісті лір. Перша монета, чи цей, перша марка, казав не казав, вісімдесят четвертого року, друга вісімдесят сьомого року. Наступна марка у нас присвячена сотій річниці дипломатичних відношень між Польщею та Ватиканом. Марка дві тисячі дев'ятнадцятого року, ось таке вона має зображення. На ній ми можемо побачити тодішніх керівників Польщі Юзеф Пілсудський та Папа Римський Бенедикт п'ятнадцятий. Відбулося це в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, якраз співпадає. Цей папа Бенедикт п'ятнадцятий правив період з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Наступна марка, ну не зовсім марка, це у нас цілий блок, е, присвячена двадцять п'ятій річниці реставрації Сикстинської капели. Е, Випуск теж дві тисячі дев'ятнадцятого року. Блок складається із трьох марок. Доволі круто воно зроблено. Не знаю, видно вам нормально чи ні. Давайте зараз трохи підніму. Здається, так буде краще видно. Як на мене, так набагато краще. Е, теж Сикстинська капела, думаю, всі знають. Хто ні, можете загуглити. Ну, це блок із серії, напевно, мистецтво. Дуже красивий. Е, чесно, серед всіх іноземних блоків це, напевно, один із найкращих. Дуже такий кольоровий. Дуже мені подобається. Історія цих, що першої марки, оце що про Польщу, що про Сикстинську капелу, доволі цікава. Це перші марки, які я придбав в Ватикані. В далеких двадцятих роках, там, здається, дев'ятнадцяті-двадцяті роки, я робив спроби придбати марки Ватикану, монети. Ну, і мені чомусь вони сподобались, я їх придбав. Тоді я їх, здається, брав по дві штучки, два блока, дві марки. То я їх уже спершу планував розпродати, але потім в мене щось Не вийшло, і я вирішив їх подарувати. Це в нас випуск дві тисячі двадцять другого року. На ній ми бачимо папу ось на весіллі. Далі папа щось тут. А, це, напевно, хрестить дитину, хрещення. Далі щось знову марка з зображенням дитини. Ну і бачимо ось папу з літньою людиною. В цих марок теж доволі цікава історія. Була там, скажімо так, не лотерея, не знаю, як вона правильно називається. Тобто за підписку, за реєстрацію один європейський сайт, він безкоштовно відправляв марки. Я тоді там зареєструвався, чесно, спершу не вірив в це, але побачив деяких блогерів, які отримали ці марки, і тому вирішив, а чому б не спробувати. Ну, при тому це безкоштовно, там, нічого не тратиш, просто реєструєшся на сайті і все. Зареєструвався, ну і отримав ось такі чотири марки. Це у нас єврові номінал, тобто євро п'ятнадцять, два сорок, три євро. А цю ось не бачу, а, євро десять. До речі, ця теж євровий номінал має. І Сикстинська капела, і Пілсудський. Так, теж Польща. А тут уже ліри. Це сімдесят п'ятий сімдесят восьмий роки. Так, ну що ж, ось такі марки Ватикану є в моїй колекції. Так, ось давайте зараз ще раз всіх разом глянемо. Ось такі вони мають вигляд. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!